З цигарками, алкоголем на кладовищі. Шквал обурення охопив Вараш від світлин неповнолітніх мешканців міста. На фото знаходяться молоді люди, ймовірно, на підпитку, які сидять поблизу пам'ятників померлих. Одразу після їх оприлюднення на молодих людей обвалився гнів місцевих. На думку жителів Вараша, така поведінка є аморальною та неприпустимою.
А я дивувалась, коли сусід п'яний йшов підкурювати до лампадки на цвинтарі. По її профілю в інстаграмі мені здається, що вона ще й приймає.
Вже страшно, що стане нормальним для вас у майбутньому, якщо ви це вважаєте в межах адекватності.
Ну тоді кожен так може зробити і спихнути на те, що в кожного є помилка. А рідні тих могил теж будуть казати, що в кожного є помилка.
Яка різниця, яке це кладовище? Це не міняє той факт, що там поховані люди, які були комусь близькі.
Після того, як у Вараші ця історія набула чималого розголосу, неповнолітніми порушниками зацікавилась ювенальна превенція.
Це неповнолітні особи, хлопець та дівчина 16-річного віку, жителі міста Вараш, і які 25 жовтня, гуляючи по місту Вараш, придбали алкогольний напій, вжили його, а тоді пішли фотографуватися. Пішли вони на кладовище, там покурили сигарету, в ході чого пофотографувалися, і дані фотознімки дівчина виложила у себе в інстаграм-сторінці.
Ми відшукали дівчину, яка зображена на світлинах. Неповнолітня нам повідомила, що не хотіла нікого образити і не думала, що ці світлини викличуть таку хвилю негативу у суспільства.
Ця ситуація не має ніякої ваги для суспільства. Наразі у нас всіх є проблеми побільше. Можливо, в очах когось це правда жахливо – робити і виставляти такі фотографії. Але я людина творча і не хотіла нікого образити ними. Це моє особисте життя і мій аккаунт на 70 людей.
Психологи таку поведінку молодих людей розцінюють як нормальну для віку 16 років. Більше їх дивує реакція саме суспільства.
Це може бути просто потреба, да, отримати відповідь на своє якесь питання, питання до світу. Воно може бути не конкретне до когось, але воно може бути питання до світу. Де я, звідки я, що буде далі. І тому такі сакральні місця, як кладовище, да, навіть смітник, це теж сакральне місце свого роду. От воно і привертає увагу таких молодих особистостей, як ця дівчина.
Після розмови із неповнолітніми порушниками правоохоронці обслідували місцевість. За їх висновком, молоді люди нічого не пошкодили.
Нічого не було пошкоджено, ніяких актів наруги вони не зчинювали, не пошкоджували ні самі могилки, ні обеліски чи пам'ятники. Такого скоєно нічого не було. Дана подія відбувалася близько 20-ї години вечора, тобто комендантської години порушено не було.
Так як ці особи вже досягли віку, з якого наступає адміністративна відповідальність, вирішується питання про притягнення їх, самих дітей до відповідальності, батьків їхніх і де вони придбали алкоголь, продавець.
Нині тривають слідчі дії. Усіх винних буде притягнуто до відповідальності. Ірина Жуковська, Юлія Жарінова та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.